сорок жителів області з першого грудня звернулись до органів Пенсійного фонду Хмельниччини, щоб подати документи на призначення субсидій. Про це розповіла заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Хмельницькій області Юлія Ковальчук.
З першого жовтня органи пенсійного фонду вже здійснюють виплату субсидій, які були призначені органами соціального захисту. З першого грудня спеціалісти вже забезпечують прийом заяв на призначення субсидій та пільг. Якщо брати сам механізм призначення субсидій, порядок призначення субсидій, перелік документів, які необхідно для субсидій, то в даному випадку тут нічого не змінилося. Єдине, що спеціалісти пенсійного фонду раніше не призначали субсидії, і тому ця ділянка роботи для нас нова. Людина також може звернутися через портал «Дія». Через, добавлена також ще одна електронна точка, це через веб-портал Пенсійного фонду подати документи. Людина також може звернутися поштою. Єдина зміна, якщо раніше вони поштою направляли документи до управлінь соціального захисту, то на сьогодні треба документи направляти до органів пенсійного фонду.